Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, солдат Андрій Анатолійович ВАБІЩЕВИЧ. До свого дня народження юнак не дожив лише 2 дні. 28 квітня 2022 року Андрій мав би відзначити своє 20-річчя. Народився наш захисник у місті П'ятихатки, проживав з батьками у селі Жовте. Призваний на військову службу під час мобілізації 26 лютого 2022 року до військової частини А1126, де проходив військову службу на посаді номера обслуги 2-го самохідного артилерійського взводу 3-ї самохідно-артилерійської батареї самохідно-артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи. Вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 26 квітня 2022 року в бойових діях поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Відповідно до указу Президента України номер 418 від 17 червня 2022 року про відзначення державними нагородами за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено солдата ВАБІЩЕВИЧА Андрія Анатолійовича посмертно, який загинув 26 квітня 2022 року поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Запрошуємо отримати нагороду маму загиблого захисника Вабіщевич Олену Анатоліївну.
І наші щирі співчуття вам, ваша втрата вашого сина. Він загинув на вічно. Діти уходять зі школи, ніхто не забуде. Слава Україні!
Дякуємо за те, що ви виховали справжнього патріота і мужнього воїна. Завдяки його великій жертві сьогодні в нашому місті дітки мають змогу ходити в садочки й до школи. Дорослі працюють і можуть утримувати свої сім'ї. Нехай цей орден буде для вас нагадуванням про велике серце вашої дитини, його відвагу та любов до України.
Слава Україні!
Героям слава! Відповідно до указу Президента України від 15 червня 2022 року про відзначення державними нагородами за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю за військову службу Україні нагороджено солдата запасу Капусту Андрія Ярославовича, який призваний на військову службу під час мобілізації 17 березня 2022 року до військової частини А1126, де проходив військову службу на посаді стрільця номера обслуги парашутно-десантного взводу 6-ї парашутно-десантної роти 2-го парашутно-десантного батальйону.
Вірній військовій присязі у бою в складі підрозділу «За нашу батьківщину», виявивши стійкість і мужність, 15 травня 2022 року поблизу населеного пункту Новоселівка Донецької області внаслідок мінометного обстрілу отримав мінно-вибухову травму, вогнепальне осколкове поранення лівого предпліччя, вогнепальне осколкове поранення правого плеча. Запрошуємо отримати нагороду Капусту Андрія Ярославовича.
Дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ярославович, доброго здоров'я вам, міцності духу, бадьорості, мужності і терпіння, і нам усім перемоги.
Дякую. Оголошується хвилина мовчання за воїнів, які загинули за нашу батьківщину.